Вітаю, друзі! Ви на каналі Vintage Voyage, і сьогодні в нас на огляді магнітола Telefunken R C сімсот шістдесят.
Vintage Voyage, підпишись на канал.
Прибула ця магнітола до мене з Германії в ідеальному, майже новому стані. Єдине, що в ній не працювало, це аудіокасета. Причина була банальна і всім відома. Застарілі пасики. Ось приїхало відправлення. Справжній вінтаж. Вуаля. Отакий апарат в ідеальному зовнішньому вигляді. Просто як з магазину. Не крутиться тут касета, радіо працює, касета не працює. Тут треба сто відсотків замінити пасики, і все піде добре. Апарат, я думаю, що він не дуже дорогий, але саме цей експонат, він, думаю, що коштує недешево. Чому? Тому що він в стані нового. На панелі наліплена захисна стрічка. Видно. Вона ще не здерта. Тобто, як з заводу він йшов з захисною стрічкою. Де тут ще? Тут захисна стрічка наклеєна. Касетоприймачу наклеєна захисна стрічка. Захисна стрічка наклеєна навіть і тут. На цій напис наклеєна захисна стрічка. Тобто апарат в стані нового, тільки ось трошки є тут вм'ятинка невеличка, а так, дивіться, стан нового апарату. Перш за все, знімаємо. Дивіться, цілий поролон. В жодному радянському апараті оцей поролон вже пожовк і розклався на молекули. Тут він як новий. Я ще подивлюсь, якого року виробництва цей агрегат. Цікаво просто. І може десь на деталях написано.
Перший раз вскривається. Вже щось там видно. Якась плата стоїть. Щось низ не хоче відходити. Цікавий момент. Опля. Вуаля. Дивіться, як все зроблено акуратно. Мінімум дротів. Все на одній платі зроблено. Пасик лежить. Ось він. Що з ним там сталося? Ну, він такий вже, знаєте, гнилий. Зараз пошукаю по розмірах. Дуже схожа, дивіться, на китайську протяжку. Ну, не, не зовсім так, не в один в один, а щось є. Зняв двигун. Дивіться, ось цей пасик лежить в труху. Ще один розірваний в труху. І те, що я вам казав, ми зможемо з вами подивитися на дату виготовлення. вісімдесят дев'ятий рік, мабуть. У мене є кілька пасиків якихось. Зараз підберу по розмірах. І сподіваюся, що два пасика таких я знайду. Пасики було успішно замінено. Як бачите, все обертається. Тепер спробуємо закрити кришку і включити.
Für sie war es weiter nicht schwierig, Aufnahme zu finden. Aber weltweit gibt es mehr und mehr auch die anderen, die Exoten, die Farbigen. Die dritte Welt, aus der die meisten von ihnen kommen, ist ein brodelnder Hexenkessel. Es ist wie eine Explosion. Sie alle suchen das rettende Ufer, das Land, das sie aufnimmt.
А тепер давайте перейдемо до більш детального огляду цієї магнітоли. Тепер давайте уважно подивимось на саму магнітолу.
Стерео магнітола, чотири випромінювача, два широкополосні, два високочастотні. Перемикач діапазонів радіоприймача на чотири діапазони. Вимикач моно, стерео, еф ем, режими, тобто радіо, касета і резерв це АУКС. Регулятор тембру по високих частотах, регулятор балансу, регулятор гучності, гніздо для навушників і перемикач розширення стереобази, також індикатор режимів. Що стосується аудіокасети, магнітола має лічильник стрічки і шість клавіш режимів, тобто запис, відтворення, перемотка назад, перемотка вперед, стоп і пауза. Також клавіша стоп – це відкриття касетоприймача. Задня панель лаконічна, тобто має роз'єм для мережі, чотири роз'єма ар сі ей, два це вхід і два це вихід. Перемикач чутливості приймача і відсік для батарей. Збоку регулятор діапазону і зверху антена. Як він вмикається? Якщо рукоятка режимів стоїть в центральному положенні, то це буде відтворення аудіокасети. Достатньо натиснути старт, і касета починає грати. Якщо ви перемкнете у верхнє положення, то це буде радіо.
Мої ви браття.
І в нижньому положенні це АУКС. Якщо під'єднати, наприклад, мобільний телефон, то він буде грати з динаміків магнітоли. А на цьому, друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал Vintage Voyage і на все вам добре!
Вінтаж Вояж, підпишись на канал.